Вечеря у бабусі.
То що, в моїй сім'ї появилися італійці і японці? А то що за сукенка? Ти що, в публічному домі? Боженько, Джозефінка, внучка, яка в тебе файна спідничка.
Нова радість.
Перша молитва, дідьку. Скинеш Гані на вайбер. До молитви.
Колядники, вирубай світло!
Ще кому тут світло виробити? Та про ту родину книжки можна писати.
Є ще книги й не про такі родини. Чули про літературну платформу «Букнет»?
Там безкоштовні і платні книги від українських авторів.
Це розділ з платними, всі гроші з яких підуть на дрони для сто двадцять п'ятої бригади Т Р О З С У.
Одна ніч з тобою, лист до мажора, бунтарка на іну ніч. Читайте, бігом.
Потовчу тебе.
Провчу ти тлумку. Хто не вміє читати, підтримує порядну акцію репостом.
Знов колядники, відкривайте двері!